Корпусова Вікторія Вікторовна, я представник ГО Animal S O S Одеса. Функціонуємо ми як волонтери дуже давно, ще з платформи «Одеський форум». Потім вже як почало розвиватися Інстаграм, Фейсбук, то вже потрошки наша компанія збиралася. Оформились ми десь років п'ять назад чи шість назад, а функціонуємо років п'ятнадцять. До повномасштабного вторгнення ми займалися центром адопції, рятували тварин, які попали в біду, вели уроки добра в садочках та школах, пропонували всякі програми, які б поліпшили наш стан бездомних тварин в Одеській області. Ну, в перших днях ми все, всі розуміли, що це рано чи пізно почнеться, і ми десь готувались до цього трошки, да, так, ну, не розуміли всього масштабу. Ми розуміли, що якщо почнеться вторгнення в Одеську область прямо зараз, то вихід чи випускати собак, чи розвозити їх десь по селам, щоб їх рятувати. Потім у нас вийшло так, що ми дежурили тут. Коли були тут прильоти, то наші собаки, я вам скажу так, чесно, не сильно лякалися. У нас є відео, де дівчата падають на підлогу, а собаки радісні по ним пригають. Ну, цей останній прильот, то да, вони трохи злякались, трохи посиділи в будках. Ми е, роботи дуже прибавилось, бо багато людей виїздило і кидало своїх тварин на вулицю. Це було дуже боляче, бо як тварина родилась на вулиці, це одне, а коли тварина жила в родині, в домі і вона зупиняє, ну, залишається на вулиці, це вже було дуже, ну, складно всіх рятувати, всіх подряд, тому що сил у нас мало, людського ресурсу дуже мало зараз, щоб це все робити. Викликали тому, що команда сократилася, нових людей не було. Бо є люди, які хочуть вступити в команду, але вони не розуміють, який це масштаб подій. Ну, що треба і їздити, треба і сидіти в інтернеті, треба і годувати. А ще один отсек корма. Почала знаходити гуманітарка. Гуманітарку розподіл треба було робити, бо бабусі, дідусі залишились без кормів, де ми піклувались про них іще до повномасштабки, і нам приходилось це все масштабувати, розвозити. Тобто люди тратили свій бензин, свій час, і це все по всьому городу розвозили. Потім вже приюти, більш такі Неофіційні, ну масштабні, вони також залишались без корму. Також треба було шукати меценатів, які можуть давати корм на постійній основі. І треба було приміщення, де е, тримати тварин, тому що центр адопції – це собаки, а ще багато було котів. Ми дуже співпрацюємо з волонтерами нашого напрямку і допомагаємо їх. І плюс додавалася евакуація. Евакуація – це дуже складний процес, тому що наші військові на постійній основі просять забирати тварин, бо вони там пілкуються, міняють локацію і тварини залишаються, голодають. Ми їздимо на такі пункти, їх забираємо і прилаштовуємо. Це дуже складна робота, тому що треба всіх состикувати, треба мати бензин, треба мати машину, яка поїде, треба мати людей, які не бояться туди їхати. Бо е, був в мене випадок, коли люди поїхали, вони були на адреналіні, і коли почались прильоти, вони злякалися і виїхали з того місця, а із-за них ми не змогли забрати ще п'ять тварин. Буває так, що їдеш за одною собакою. Буває так, що їдеш там п'ять собак і клітку не можеш вже поставити, і вони лаються між собою. Я кричу, що всім спокійно, всі повинні доїхати цілі і все. Буває так, що ми сюди привозимо, потім я по в сім'ї вивожу, тому що військові розбирають в своїй сім'ї чи знаходять самостійно сім'ї. Ну, тобто поїздки бувають сплановані, а бувають отак от, їдь нам на зустріч, у нас поранена собака. Я виїжджаю, вони мені на зустріч, ми застиковуємося і забираємо. Коли трапилась Каховська АЕС, то ресурсу йшло дуже багато, бо тому що було багато, ну, просьб забрати тварин, і багато людей хотіло тільки до нас. І я казала, що є ще волонтери з різних міст, вони також можуть. Нам прийшло, в, в общем, ми вивезли двісті тридцять з чимось тварин, двісті з них прилаштовані, мається база, людина вела базу. Коли ми туди їхали, людина збирала інформацію, телефони, хто стоїть у нас в поїздки, хто у нас на прилаштування, хто у нас за корм. Я скажу чесно, я прокинулась в той день, прочитала новини і сказала собі, я нікуди не поїду. Є багато людей, які можуть допомогти, чому я должна оце робити? Ну, в мене пішли дзвінки. Віка, коли ми виїжджаємо, Віка організовує машини, погнали. Ну, ми з, зв'язалися з нашим департаментом екології, вони дали машину, ми поїхали, нас було багато. Поки ми їхали в, Лена у нас формувала базу допомоги. Люди дзвонили, пропонували допомогу. Вона формувала, хто що може. Коли ми їхали назад, ми їхали вночі, нам дали зелений коридор по Одесі. Ми вигружались тут, ми набирали клітки. Було коти, собаки, їх дуже тут багато було. Ми сиділи тут ніч, вранці нас міняли люди. Люди приїжджали, привозили корма, пільонки і все останнє. Потім ми зробили збор, коли ми з'ясували, що у нас іде багато кормів, а Херсон остається без кормів, бо багато грузу йшло на Херсон, мені дзвонили якби виробники, ну той корм не доходив десь. І ми організували, одесити організували настільки багато корму, що ми лічно командою відправили двадцять тонн на дві локації, де дівчата потім віддавали нуждаючимся корму і військовим. Дуже багато йшло фінансів, бо всі тварини були злякані, чи поранені, чи від старості вже хворі. Ми забили, ну не тільки ми, волонтери Одеси на той час забили всі клініки. Всі клініки були зайняті тяжкими тваринами з Херсону. І у нас досі залишаються тварини з Херсону, десь ну, собак п'ятнадцять на центрі адопції. Це в основному старі собаки, хворі собаки. Вони дуже гарні, вони відійшли від себе, вони дуже м- хочуть в родини, але люди все-таки не готові брати таких тварин. Людський ресурс дуже потрібний, тому що нас не вистачає. Ну, потрібні машини, бо це перевоз тварин в клініки, це закупка там сіна чи якихось матеріалів, чи кормів. Дуже багато тратиться на лікування поранених тварин. Тобто поранення бувають різні і потребують різних фінансів. Деякі тварини виїжджають за кордон, і це все не безкоштовно, це гроші, можуть стоїти там триста євро, п'ятсот євро, в Америку може стоїть полтори тисячі доларів така, ну, переправка. Є фонди, які забирають цих тварин зразу в родини. І потрібно, у нас на попеченні багато тварин. Центр адопції – це всього лиш частинка того, де ми працюємо. А так у нас по домам багато тварин, які також хворіють, також треба їх забирати, потім собі додому на реабілітацію перед тим, як шукати їм сім'ю. Ми стараємося гідно тримати наших тварин, то строїти нормальні вольєри, прибирати, шукати дуже гідні корма і обробки, вакциновані, чіповані. Тобто все стараємося робити по правилу, щоб було, ну, щоб потім було менше роботи.
Дуже хочеться вернутися до уроків доброти з дітками, бо це наше покоління, яке повинно розуміти, що добро спасе мир, і ми повинні щось робити для цього миру. Да? Там, хто військовим, хто тваринам. Недавно була на уроках доброти в садочку, я від цього вже відвикла. Дітки всі такі відгукуються, у кожної є тваринки вдома, кожен устроїв вдома скандал батькам, щоб сюди приїхати в неділю та суботу, коли тут прийомні дні. Приходять сюди дітки, не вважаючи на те, що такий час, приходять сюди дітки школою на екскурсії, ми їх проводимо, вони, вони приносять корм. Дуже до цього хочеться вернутися. Хочеться, щоб закон... закінчилися евакуації, тому що а, тварин нема куди брати, хлопці просять, і ти не можеш відмовити. Ти просто їх береш і не знаєш, куди з ними їхати. І по дорозі ти шукаєш варіанти, де їх залишити в клініки до обробки і стерилізації, і потім уже шукати їм десь місце, щоб ну, залишити. Також дуже хочеться, щоб наші люди розбирали таких тварин. Я розумію, що дуже тяжко, і ну, їм повинні бути вони в родинах, без цього ніяк.